З двадцять восьмого квітня.
Смерть не випадкова.
Вони не пропускають жодної деталі.
У нас є три години для того, щоб довести, що Жанну вбили.
Бо знають, випадковостей не буває.
І все-таки це вбивство.
Код. Нові серії на С Т Б.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Сто відсотків. Добре для дітей, добре для всіх.
Проєкт «Зважені та щасливі» повертається з легендарною трійкою. Мужній ведучий, який стане справжньою підтримкою, Даніель Салем.
Зараз важливі ви.
Найрезультативніша тренерка в історії проєкту Марина Боржемська проти найсильнішої людини світу Олексія Новікова.
Від вашої роботи залежить моя репутація також.
Довірся тим, хто змінить тебе назавжди. Заповни анкету на сайті ес те бе крапка ю а. Готові побачити нового холостяка? Найбажаніший актор України. Фільми з ним б'ють рекорди з популярності і потрапляють на Netflix. А герої стають культовими.
Чуй? Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Той, хто безліч разів зіграв пристрасть
Я постійно відчуваю запах твоїх парфумів.
та кохання.
Я не хочу бути тобі просто другом.
Тарас Цимбалюк.
Не місце і не час для цієї розмови.
Хіба для кохання має бути зручний час?
Вперше не гратиме почуття на екрані, а відчує їх по-справжньому з тобою.
Маю робити вибір.
Заповни анкету на сайті С Т Б цієї осені. Холостяк. Не пропусти фінальні серії.
Чого тобі треба?
Я просто хочу звернутися до тебе як до чоловіка. Відпусти її і візьми мене.
З, з якого дива?
Бо я люблю її.
Кохання та полум'я. Завтра о двадцятій. З любов'ю та Україною в серці. З Великоднем.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.